Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Я знайшла в бібліотеці дуже цікаву книжку «Дітям про тварин». Позакласне читання для п'ятого класу. Хоча ця книжка може подобатися і не тільки п'ятому класу, а й меншим і старшим. І ось, надумала вам прочитати зоосмішинки. Тому будемо починати. Якщо цікаво, залишайтеся. Подобається, ставте подобайку та підписуйтеся, щоб знайти більше цікавого. Тож почнемо із твору «Правда Чарльза Дарвіна». Чарльз Дарвін присвятив своє життя вивченню тварин. Слава про нього розійшлася така, що від цікавих не рятувала навіть сільська глушина, у якій вчений любив писати свої книжки. Якось тамтешні фермери вирішили покепкувати з Дарвіна. Вони прийшли до нього і поспитали, переморгуючись.
Сер, кажуть, що ви великий учений, то чи не порадили б ви нам,
що мусимо робити, аби наші корови давали більше молока? Раджу завести більше котів. Не зморгнувши й оком, відказав по хвилі Чарльз Дарвін. Корови тим більше дають молока, чим більше поїдають конюшини. Конюшини росте тим більше, чим більше вона дає насіння. Насіння тим більше, чим краще запилений конюшину джмелі. А джмелі тим краще, чим менше мишей, котрі розроюють їхні гнізда. А мишей ловить шановні сусіди, звичайнісінькі коти. Фермери повернулися по домівках просоромлені. Таке буває з усіляким, хто намагається глузувати з розумнішого за себе. Сподобалось? А ми переходимо до наступного. Не пощастить. Розмовляють пан Коцький і кіт у чоботях.
Мабуть, мені сьогодні не пощастить. Чому?
Мені дорогу переїхав чорний автомобіль. Наступний твір, як хлопець рахував свиней. Було в селянина 20 свиней. Він їх тримав у загороді. От посилає він сина, щоб той полічив їх. Чи не втекла часом яка? Пішов хлопець, а трохи згодом вертається.
Ну, сину, питає батько, всіх полічив? Ні, тату, не всіх, каже хлопець. 19 я полічив, а один верткий підсвиснок так прудко шастав по загороді, так прудко шастав, що я його ніяк не міг полічити. Наступний твір «Допитлива корова». Їде дядько назустріч кум. Що везеш, куме? Кум устав з воза, підійшов і на вухо. Овес. А чому так тихенько говориш? А щоб кобила не почула. Оце їжа. У Чебурашки запитали, що їдять їжаки. Я думаю, кактуси. Нас далі зустрічає хитрий зоопарк. Чудовий лайфхак для того, щоб виманити цукерку. Митю, каже маленька Віта до свого братика, давай пограємося в зоопарк. А як? Дуже просто. Я буду мавпочкою, а ти годуватимеш мене цукерками і тістечками. Далі послухаємо, аби перевірити. Маленький син приніс додому черепаху. Навіщо вона тобі? Запитала мама. Хочу перевірити, чи й справді черепаха живе 200 років. В аудіосалоні. Скажіть, будь ласка, чи є у вас заспокійливі касети? Наприклад, із записами голосів пташок. На жаль, немає, але можу запропонувати касети з записами голосів риб. Майбутня професія. Коли ти виростеш, то ким хочеш стати? Запитали у Дмитрика. Змією. Чому? Бо вона навіть на роботу лежачи ходить. Ось і всі зоосмішинки. Якщо вам ще цікаво, то дивіться цю книжку, бо там їх ще багато. Але там є і не тільки зоосмішинки, а й цікава зоологія з народного і багато текстів. Тому читайте і слухайте. Всім до зустрічі!